Психологічна служба в Збройних силах – це рубіж, який дозволяє вберегти переважно голову і трошки серця військовослужбовця або військовослужбовиці від того, аби він, вона не втратили свої цінності, підсилили їх і мали здатність і спроможність до виконання не тільки бойових завдань, а й повсякденної діяльності, зокрема, аби зберігати щільний твердий зв'язок з суспільством, до якого воїн повернеться. Кожен військовослужбовець, кожна військовослужбовиця можуть звернутися в своїй військовій частині в психологічну службу, яка складається з групи психологічного супроводу та відновлення та групи контролю бойового стресу. Одне з перших правил військового психолога – це діяти по виклику військовослужбовця. Якщо ти відчуваєш, що в тобі є потреба поговорити про свій ментальний стан, якщо у вас відпрацьовують певні запобіжники того, що щось далі піде не так з вашою зозулицею, зверніться до військового психолога, офіцера ГКБС, офіцера ГПСВ. Психолог, психологиня, офіцер, начальник групи чи відділення, МПЗшник чи ПППшник. Ти та людина, яка підтримуєш побратима. Ти та людина, яка підсилюєш його цінності, його віру і створюєш умови, аби психологічний добробут був на рівні достатньо для того, щоб бути хорошим, а в подальшому кращим солдатом. Май в собі сили, бо ти той рубіж, який не допускає психогенні втрати. Єднаємося, підсилюємо своїх братів і сестер разом до перемоги.